П'ять дітей потонули на водоймах Харківщини із початку літа. Один із таких випадків стався у Журавлівському гідропарку в місті. Як з'ясували слідчі, двоє дівчат-підлітків пішли до водойми, не попередивши дорослих. Жодна плавати не вміла, та вони вирішили скупатися. Раптово одна з дівчат почала тонути. Жінка, що опинилася поруч, побігла до рятувальників. Вони були за півсотні метрів від місця, де дівчина пішла під воду. Однак на той момент дитина пробула під водою більше 5 хвилин. Ні рятувальникам, ні медикам не вдалося реанімувати дитину. Працівники ювенальної превенції вкотре закликали дорослих не відпускати без нагляду дітей на водойми та більш пильно стежити під час відпочинку.
Якщо застосовуються під час відпочинку надувні матраци, м'ячі, також треба дуже уважно слідкувати, щоб було у справності все це знаряддя і щоб особливу увагу, щоб діти не пірнали, не пригали з мостів, з так званих тарзанок, та по можливості, щоб діти не заходили без дорослих до води, тому що вода жартів не пробачає, особливо в таку спеку.